Два, три, раз, два, три, чотири, п'ять.
Чікі-пікі Че Гевара.
Привіт, друзяшки! Знову в нас риболовля на кризі. Другий відос на цьому каналі. Приїхали вже на водойму річку Дніпро на затоку. Будемо сьогодні пробувати другий раз. Що, Ігорьок, нас чекає?
Та що чекає? Чекає у нас те, що ми будемо сьогодні ловити на балансирчики. Жерліці ми сьогодні не брали, тому що, ну, скажімо так, не брали ми живця. Спробуємо тільки на балансирчик.
Зараз не сезон по жерлицям, так що, друзі.
Так, приїхали ми на містечок, льодик у нас непоганий, але щось ми, напевно, з Євгеном трішечки змінимо місце, тому що нам тут не дуже подобається берег. На разом. Блядь. Тому будемо шукати щось трішки <laughs> покраще.
Да, і водички то, то тут дуже мало, так що будемо зараз їхати на... Куди ми будемо їхати?
А там десь далі є заливчик, туди заїдемо, може там щось є.
Да, туди поїдемо. Вам приємного перегляду, не перемикайтесь, а ми погнали рибачити. Ну, риби, звичайно, як не буде, але нічого страшного.
Вот это да.
Що, друзяшки, приїхали на залив номер два. На першому зовсім мало води. Дуже гарний спуск, а тут... Ну, тут спуск теж такий під питанням, але що маємо, то маємо. Тут красиво, красиво. Бачите, сліди, якась автівочка їздила. Інтересно. Інтересно, да, Ігорьок? Показуй свою плішню. Дідовська.
Ось така дідовська плюшня. Величезна. <laughs>
А.
Шпага.
Ого, важка, блін. Ти що?
Важкенька.
Ми сьогодні, бачите, з плішньою.
А ну давай, зараз.
Ну що, давай. Перше, що хочу сказати, дивно, що тут нікого немає. <laughs> Да, Ігорьок? Бо коли сидять оці діди, які шарять, то сто відсотків тут є риба. А так, поки що у нас є сумніви. Ну, подивимось. Все, не перемикайтесь. Зараз будемо знати, залишаємося ми тут чи їдемо ще на третє місце. Ну, як ви вже зрозуміли, ми приїхали на третє місце, але є нюансик. Дивіться.
Скільки автомобільчиків? Дуже багато.
Дуже-дуже багато автомобілів і дуже багато людей.
Мабуть, людей десь п'ятдесят.
Та мінімум.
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 І ми вирішуємо їхати на четверте місце. До речі, четверте місце ми там з Ігорьком ловили на снасті з Аврори та Тада. Тут недалеко є.
Отаку таранушку.
Да, ми там ловили, так що поїдемо туди. Якщо там менше людей, а там сто відсотків менше людей, там більше місця, більше залив, затока. Так що поїхали, да? Погнали.
Да, їдемо туди, спробуємо там.
Їдем! Спробуємо, а ви не перемикайтесь. Ну що, друзяшки, місце номер чотири. Бачно вам, видно. Тут дуже багато людей. Дивіться, скільки автівок. Теж багато хто приїхав на риболовлю. Але тут місця більше на водоймі. Природа краще. Залишаємося тут. Вже з Ігорьком поїли батончики Fast Food Mission, щоб в нас була енергія дочапати до ось тих місць. Да, Ігорьок, як тобі батончики?
Угу.
Ігорьок зараз робить то, що YouTube не любить. Зараз, оп, все, показую.
Так, друзі, тут, напевно, народа ніфіга не менше. Автівок реально багацько. І всі скучкувались в дві кучки. Покажи, Євген. Бачно?
Та я вже показую.
Одна кучка, друга, а он ще там третя є.
Ну, зараз туди підемо, покажемо поближче.
Ми там ловили на снасті з Аврори. <laughs> Спіймали трішечки всяких таранушок невеличких. Тому, друзі, зараз підемо туди. Було б добре, якби у нас була не плешня, бо я вибив три луночки і вже... Було б добре, якби була у нас не плешня, а бур.
Пур.
Хотів цигарку скурити, ж Ютуб не любить цього. Тому, друзі, <laughs> тому зараз підемо туди, прощупаємо трішки і, може, щось спіймаємо.
Ну що, Ярьок, куди ми йдемо? Обирай кучку, або між ними станемо.
Давай десь.
Як бачите, люди кучкуються отам і отам.
Пішли сюди, мабуть, да?
Там, де більше,
Да. Або ближче до цього берегу, там, де ми тут з тобою рибачили, так.
отам, де ми рибачили, кидали Аврору та Тада.
Да. Десь отут станемо, пішли.
Ну, погнали. Як бачите, у мене тут санчата мої. Ну такі. Придбав собі новий штатив. Огромний такий мощний, бо тот той у нас розвалився. Впав, подув вітер, він впав і трошечки зламався. Довелося брати штатив більше. Такі справи. Зараз підходимо на місце, робимо лунки, трошки ехолотом пройдемося і починаємо рибалити. Нарешті.
Наск.
Не
Що ти хочеш?
Восьма година ранку, а ти посеред поля рубаєш дерево мечем.
Так, а що? Мені потрібна гілочка, якою я буду замішувати прикормку в ямці, яку я викопав позаду тебе.
Та наша тобі та ямка? Краще візьмі відра для замішування прикормки від Flagman.
Ух ти! А ну дай зиркну.
Перше відро Flagman Armadale, яке має дуже якісну фурнітуру, зручні ручки для перенесення та кришку, преміальний міцний Єва матеріал. Друге відро Flagman Pro Competition, яке теж має міцну фурнітуру, гарні ручки для перенесення та має зручну кришку.
Оце клас! А де їх можна придбати?
За посиланням в описі під цим відео. Цюк-цюк, лунка рубається. Лід в нас дебелий, десь сантиметрів п'ятнадцять. Пробуємо, запускай свій ехолотик. Полетіли. Ти взяв ехолот? Ти його проїв.
Взяв.
Яка в тебе модна сумочка. Ой-ой-ой. Оп, як все зручно.
Чмих.
Відерце, дивіться, підібрав же ж. Відерце під сумочку, або сумочка під відерце.
Ага.
Такий матеріал водонепроникний. Заунбумбовський. На фідерну рибалку буде здорово. І зараз можемо корм в ній замішати. Так що будемо. Бля, трошки, друзі, пройшлись так. Ну, скільки метрів триста може. І вже запихались. Качани, да? сто десять кілограмів. <laughs> Треба худати. До коропової риболовлі ще два десь місяці. Треба скинути десять кілограмів. Що ми і зробимо? Ну, це не точно. Дивіться, скільки риби. Тепер залишається її тільки спіймати. Дуже багато показую. І вся на дні. Тут сім і вісім, сім, шість і сім показує. Зараз зробимо три-чотири лунки і понеслась. Ну що, як тобі плешньою махати?
Друзі, після бура набагато важкіше. Довше, я вам скажу так, довше.
Дивіться, яка тут крига.
А води, води тут ще й немає.
двадцять точно, да, є? Да.
Ну, цюк, цюк, цюкай, цюкай.
Зараз будеш теж бити, блядь, луночку.
Та не буду я. Каже, буду я ще б.
Будеш.
Та ні. Я не можу, в мене дрочилки не робочі. У мене плішня одразу <laughs> впаде на дно, <laughs> якщо я буду пробивати лунки. Не треба. А це що, в тебе оберег?
Да.
Талісман? <laughs> От Ігорьок. Віручий. Починаю рибалити на опарік. Ось така в мене коробочка. Зараз один. Берем. Фуц. Вудка. Ви вже зрозуміли, що вона з Аврори. Кивочок тільки і мармишка з флагмана. І льосочка. До речі, волосінця це в мене Flagman Ice. Ось така. Так, так одягаємо епірік. Зараз пробуємо. Треба тут сім метрів, ніфіга собі. У мене там метрів п'ятнадцять намотано. О, полетіли. Ну що там, Ігорьок, по клюванню у нас на сьогоднішній день.
А що, друзі, рибки у нас немає ніфіга, але у нас є рибна юшка від Fast Food Mission. Трішечки ми вже проголодались, тому будемо зараз запарювати і може ще щось спіймаємо. Підемо ще перенасадимо свої насадочки, а з Євгеном поки запарюємо, не перемикаємось.
Ой-ой-ой. Що зараз буде? Аж сюди пахне. Заливаємо. Шленький. Смачнюшка.
Оп, досить ще, напевно, трішки.
Давай трошки. Якщо ви зараз теж щось топчете, їсте, смачного вам, не перемикайтесь. У нас юшка зато є, а у них риба. Я краще юшку поїм. Зараз, друзяшки, про конкурси. В минулому відосі ми розігрували шнур Азура і його виграв ось цей коментар.
Вітаємо переможця! Як ви могли помітити, нас на каналі вже більше десяти тисяч. І з цього приводу ми вирішили розіграти три призи. Третє та друге місце отримує у нас по кепочці з нашим фірменним лого. Та ось такі шнури Select нуль шістнадцятого діаметру по сто п'ятдесят метрів. А перше місце теж буде кепочка і ось такий родпод на чотири вудлища від Carp Pro. Цей родпод я використовував тричі на риболовлі, тож він в ідеальному стані. Зручна сумка для перевезення, більшість деталей зроблені з алюмінію, основа залізна. Легкий та простий у використанні, має зручне регулювання ніжок, нахилу та довжини. На цей раз, щоб прийняти участь в нашому розіграші, треба на нашу банку Монобанк, яка знаходиться під цим відео, або ось тут ку ар код, закинути п'ятдесят гривень. Це ціна одного білету. сто гривень – два білети, двісті гривень – чотири білети, триста гривень – шість білетів. Більше білетів – більше шансів виграти. Кожен білет матиме свій порядковий номер. Щоб отримати свої білети, для цього після транзакції напишіть нам в Telegram. Telegram знаходиться під цим відео в описі. Там буде опублікован пост з нашим розіграшем, де більш детально буде все описано та будуть контакти, де ви можете написати всі свої питання. Переможців оберемо в прямій трансляції на цьому YouTube каналі. Цей ефір буде після досягнення цілі в десять тисяч гривень на банці. Ці кошти підуть нашим друзям-волонтерам, які напряму допомагають зе ес у. Всі звіти будуть в наших наступних відео та в телеграм-каналі. Додивлюйтесь відосик до кінця та долучайтесь до нашого розіграшу. І дякую, що ви з нами. Ну що, друзі, на годинничку у нас п'ятнадцять нуль нуль. Збираємося вже з Ігорьком додому.
Так.
По рибальці.
Погодка, погодка топ. По рибальці ніфіга.
Погодка, як завжди, топ. В кожному відео в нас погодка топ.
Упав я трішки на вуха одному з рибачків, який рибачив десь отам.
Що він каже?
Каже, глибина плюс-мінус така, як і тут, сім-вісім метрів. Зранку клювало, за останні три години, каже, витягнув два бубиря. Але, як показує ехолотик, рибка тут є. Її тут багато, багато.
Бобирі тут є.
<clears throat> Але в нас немає. <laughs> В принципі, ми, можливо, приїдемо наступного разу зранку, тому що сьогодні ми сюди приїхали в скільки, десь уже дванадцята, та які, якщо, якщо не більше.
Раніше. дванадцята десь година десь. дванадцята, тринадцята ми приїхали на це місце. Треба сюди зраночку приїхати, ще може буде третій відос, так що зараз, якщо не підписані, обов'язково підпишіться. Приймайте участь в нашому суперовому конкурсі. Знову дякую, що у вас десять вже там більше тисяч. Ти бачив, Ерік, скільки коментарів пише, скільки лайків. Все, а ми збираємося. До нових відосів, до нових зустрічей.